Сьогодні з пастором Джозефом Принсом ми почали новий цикл, в якому говоримо про те, що засудження вбиває, а дух дає життя. Минулого тижня ми говорили про те, як служіння осуду, також відоме як служіння смерті, це служіння старого заповіту. У з десяти випадків пророків у старому заповіті посилали для того, щоб принести осуд. Бог не вибачався за це, тому що вони жили під законом. А закон не може не звинувачувати, тому що без цього людина не усвідомлює, що не виконала його. Пророки в старому заповіті служили засудження. Це було їхнє служіння. Ми можемо подивитися на Єремію і на інших пророків. Усі вони служили засудженням, але було кілька винятків на зразок Єлисея. Його служіння, якщо протиставити його Іллі, є служінням благодаті. Ілля був пророком суду. Єлисей був пророком благодаті. Ім'я Ілля означає Яхве Бог. А Єлисей означає мій Бог рятує. Як Єшуа Яхверятує. Мій Бог рятує. Амінь. Тобто він був пророком благодаті. Служіння Єлисея мало вдвічі більше чудес, ніж у Іллі. Якщо подивитися на Іллю, то його служіння було служінням суду. В основному війні суд може здатися, що його служіння має бути таким, адже Ізраїль впав від ідолопоклонство. Через це не було дощу. Але до того як не було дощу, усе виглядало так, ніби Бог дав вибір пророку Іллі. ти обирай, який суд хочеш накликати на народ? Він міг сказати засуха на рік. Або засуха на два роки, але замість цього він сказав: не буде ні роси, ні дощу. Давайте прочитаємо про це у першій книзі царів 17. і сказав ті ж б'яни Нілля з ділацьких мешканців до Ахава, як живий Господь Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. Тут не йдеться три з половиною роки. Пізніше ми дізнаємося, що це триватиме три з половиною роки. Але зверніть увагу, що він сказав тільки за моїм словом. Він каже тільки за моїм словом: тут все так подається. Немов Бог сказав до Іллі, обирай, що хочеш принести на землю. Бог дозволив йому зробити щось. Він сказав, що не буде ні роси, ні дощу в ці роки. Пізніше ми дізнаємося, що все це тривало три з половиною роки. Але навіть тоді, чи було це Боже серце у всьому цьому, насправді у посланні Якова сказано: Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, або щиро помолився. Чому він щиро молився про те, щоб не було дощу? Таке відчуття, що йому довелося молитися про те, щоб не було дощу, амінь. Тобто, питання не в тому, що автоматично через гріх не було роси і дощу. Ми бачимо, що це сталося за його словом. він проголосив суд, щиро помолився про те, щоб не було дощу. І дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. І він знову помолився, і дощу дало небо. Зверніть увагу, що в другому вірші не говориться про ширість, це благословення. Дощі пішли цього разу. Він просто помолився і пішов дощ. І якщо ви уважно будете читати цю історію, то у вас складеться таке враження, що Богу дуже хотілося дати дощ, Бог говорить до Іллі: я принесу дощ на землю, але він не говорив: я принесу голод на землю. Боже серце, навіть коли він несе суд. Він не карає синів людських з бажанням в серці. Плач Єремії 3 говорить нам бо не мучить він і серця свого і не засмучує людських синів. хоч люди й заслуговують суду, буквально напрошуються на нього. Боже серце не бажає цього. Бог хотів, щоб Ілля зрозумів це, і коли він був при потоці, Бог послав до нього воронів. Це був докір йому. Він повинен був приймати їжу від нечистих птахів, будучи пророком закону. Його служіння закликало людей назад до закону Божого. Це образ Іллі Ось чому Ілля з'явився на горі преображення. Коли Ісус преобразився, як каже Біблія, його обличчя засяяло, його одяг засяяв. Він світився від слави, Біблія говорить в Луки 9, що він блищав, тобто це сяйво виходило зсередини. Це не була слава, яка йшла зовні, освітлюючи Ісуса. Він сам випромінював славу. Його обличчя перетворилося, Його одяг був блискучо-білим. Ніщо на землі не могло зробити його білішим. а потім з'явився Мойсей та Ілля. хто такий Мойсей? Він являє закон, а Ілля представляв пророків. Амінь. І вони свідчили про праведність Божу. Пам'ятаєте, що сказав Петро? Петро, Яків та Іван, були там. Там було три учні Ісуса. Вони прокинулися і побачили славу Ісуса. А потім Петро сказав. «Господи, добре нам тут. давай ми зробимо три намети. Очевидно, що все це відбувалося на свято сукот або свято кущів. Давай зробимо три кущі: один тобі, інший Іллі, і третій Мойсеєві. Інакше кажучи, він ставить Ісуса благодать на той же рівень, що закони пророків. Біблія говорить, що їх осяяло яскраве світло, яскрава хмара. Біблія говорить, що коли Бог давав закон, він прийшов до них у густій хмарі. Це була темна хмара. Тут же ми бачимо яскраву хмару, тому що це час благодаті. Амінь. Ісус. Благодаті істина прийшли через Ісуса Христа. Закон був даний через Мойсея, а благодаті істина прийшли через Ісуса Христа. Їх осяяла яскрава хмара. І оскільки Петро почав говорити і поставив Ісуса на той же рівень, що закони про. Пророків. Батько сказав: це син мій улюблений. Його слухайте. Не їх слухайте, не слухайте закони пророків. Ні, його слухайте. Нове прийшло. Друзі. Ми повинні запам'ятати той урок, який дали нам на горі преображення. Ми повинні слухати Ісуса, слухати голос благодаті, а не голос закону або пророків. Амінь. Ось чому Ісус привів Петра, Якова та Івана. Ім'я Петро означає камінь. Закон був вирізаний на камені. Як його означає замінювати, а Іван Божа благодать. Його ім'я означає Божа благодать. Ми можемо сказати, що закон був замінений Божою благодаттю, або що благодать замінила закон. Алілуя, амінь. Амінь. Ми повинні вивчити цей урок, щоб слухати лише одного в нашому житті: Ісуса. Амінь. Пізніше ми бачимо, що Ілля засмутився через те, що дружина царя Ахава Єзавель сказала: Я вб'ю його сьогодні. Я вб'ю Іллю». і втік. Він втік, бо злякався Єзавелі. Жінки, ось що відбувається, коли ви відводите свій погляд від Бога. Знаєте куди він побіг? Бог подбав про нього, Бог забезпечив його, навіть не дивлячись на те, що ця втеча не була від Бога. Бог не сказав йому йди на гору, хорив. Знаєте, куди він побіг? Хорив це гора, синай. Він побіг до гори синай. Він був пророком закону і повернувся туди в пошуках відповідей. Він повернувся туди, щоб поскаржитися. Не для того, щоб молитися, але щоб поскаржитися на Божий народ. Павло писав про це в Римлянам 11, як він скаржиться Богові на Ізраїля. Знаєте, Бог не був в захваті від цього. Давайте подивимося, що сталося, коли він дістався до гори Синай, і прибув він туди до печери, і переночував там. Це теж та місце, де Бог дав 10 заповідей Мойсею і народу Ізраїлю. Коли вони вийшли з Єгипту, ця печера, це те ж місце, де як я вважаю, Мойсей побачив Бога. Це та ж печера, і прибув він туди до печери, і переночував там. Аж ось Господнє слово до нього, і сказав він йому: чого ти тут Ілля? Бог каже, що ти тут робиш Ілля? тобто його не повинно було бути там. Що ти робиш на горі закону? Що ти робиш на території закону, не на території благодаті, але на території закону. Що ти робиш тут, Ілля?» А він каже: Я був дуже горливий для Господа. Зверніть увагу на самовиправдання і засудження інших. Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її. Зверніть увагу на Я, Я, Я. Ось у чому була проблема. Ось чому він боявся, ось чому він втік від Єзавелі. Він відвів свій погляд від Бога і звернув його на себе. І тут він виправдовується. Коли людина знаходиться під законом, вона намагається знайти в собі праведність, виправдати себе. Ми часто бачимо це. Амінь. І така людина засуджує інших. Коли ти виправдовуєш себе, ти судиш інших. Тут він засуджує Ізраїль. Павло згадує цю частину життя в посланні Римлянам 11, кажучи про те, що Ілля скаржився Богу на Ізраїль. Давайте подивимося далі. Він відказав: вийди. Чому вийди? Тому що Ілля був у печері. Амінь. Закон змушує вас боятися. Він спонукає вас ховатися. Він змушує відступати в печеру, але Бог говорить вийди, і станеш на горі перед Господнім лицем аж ось переходитиме Господь. А перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі, ламає. Та не в вітрі Господь перший прояв бурі й вітру був в житті Іллі. до того, як прийшли дощі після перемоги на горі Кармель, і до того, як пішов дощ, прийшла буря. Ілля молився і побачив бурю. Це було його служіння. Знаєте, що Бог говорив через це? Ваше видовичне служіння. Це не те, що зверне серце нації до Бога. Бог показував йому, що всі покарання не звернуть народ назад до Бога. Амінь. Та не у вітрі, Господь. Потім сказано. А по вітрі трус землю. Та не в трусі, Господь. І це також говорить про служіння Іллі. Але не в землетрусі, Господь. Так? А потім сказано по трусі вогонь. Це служіння Іллі на горі Кармель. Амінь. Зійшов вогонь. І не в вогні Господь. Вогонь говорить про суд. Тут сказано: і не в вогні Господь, а по вогні. Тихий лагідний голос. Отже, Бог не був у вітрі під час землетрусу, у вогні. Багато років по тому була група під назвою. Земля, вітер і вогонь. Але Господа немає в землі вогні та вітрі. Його немає в землетрусі, немає у вітрі і немає в вогні. Його немає у всіх цих проявах суду, але він у тихому голосі. І в усіх цих проявах землетрусі, вітрі, вогні. Ілля продовжував ховатися в печері. Але коли він почув тихий голос, ось що сталося. Почувши це, Ілля то закрив своє обличчя плащем своїм і вийшов і став біля входу в печеру. Єдине, що може вивести гріховну людину на кшталт Адама, який сховався за деревами, і ввести в присутність Божу, це благодать, тихий голос благодаті. Амінь. Тільки благодать може звернути серця людей до Бога, тільки благодать може дістати самого жахливого грішника і розплавити його серце. Суд не може зробити цього навіть у книзі об'явлення. Подивіться, що сказано в об'явленні 16.11, і Бога небесного вони зневажали. від болю свого і від своїх болячок та в учинках своїх не покаялись. Навіть в разі найжорстокішого покарання серця людей залишаються жорсткими. Покарання не зверне їх серця. Бог в останній раз показує, що покарання не може звернути серця людей, і питання не в нездатності покарання, але в жорстокості в крайньому бунті серця людського. Але людина не усвідомлює цього у своєму серці. Ні, давайте повернемося до історії Ілі. Єдине, що спонукало Іллю вийти з печери і постати перед Богом, це тихий голос. Бог хоче, щоб Ілля зрозумів дещо. До речі, коли він скаржився на те, що народ Божий зруйнував жертовники, убив пророків, зробив те й це. Коли він говорив проти Ізраїлю, то знаєте, що Бог сказав йому: я для себе зоставив сім тисяч мужа, що перед ваалом колін не схилили. Не думай, що залишився тільки ти один. У мене є сім тисяч чоловік, які обрані за благодаттю, і не тільки це, оскільки він говорив проти народу Божого, знаєте, що Бог сказав? Твоє служіння закінчилося. Загалом Бог сказав помаж свого наступника. Він сказав помаж свого наступника, Єлисея, пророка благодаті, так. Ми повинні розуміти історію Іллі та Єлисея, щоб розуміти закони благодать, а також служіння старого заповіту. Друзі, ми не перебуваємо в служінні старого заповіту. Багато людей хочуть, щоб ми жили за днів Іллі. Пам'ятаєте, як Іван, апостол Любові, ми бачимо Якова та Івана в Луки 9? Ісус увійшов у село Самарян, і Самаряни не прийняли Ісуса. Бо він виглядав як той, хто збирався йти в Єрусалим. Як побачили ж те учні, Яків та Іван, то сказали, Господи, хочеш, то ми скажемо, що Богонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. Навіть сьогодні є християни, які думають, що приклад Іллі, це приклад того, що робить Бог. Послухайте, друзі, це не було бажання Божого серця. Подивіться, як Ісус відповів їм. А Він обернувся до них, їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. Ви можете закликати духі лі, але Ісус не схвалює цього. Амінь. Сьогодні Дух пророків в новому заповіті. Подивіться перше до Коринтян 14,3. А хто пророкує, це вже новий заповіт. Це вже новий заповіт. А хто пророкує, то й людям говорить на збудування і на умовлення і на розраду. сьогодні, якщо ви пророкуєте то ви повинні робити це для збудування, умовлення. Зцілення чи розради. Біблія говорить, заохочуємося щодня, щоб ніхто не озлобився до обману гріха. Амінь. Інакше кажучи, кожен день ми повинні підбадьорювати один одного, повинні ділитися словом розради. Амінь. Це наше служіння. Знаєте, хто був найостаннішим служителем засудження? Іван. Іван Хреститель, так говорить Біблія. Відкрийте Матвія 11.13. Це слова самого Ісуса. Ісус сказав усі, бо пророки і закон провіщували до кого? До кого? До Івана. Отже, служіння осуду закінчується на Івані. Мені подобається це, тому що ім'я Іван означає Божа благодать. Усі пророки і закон закінчуються на Божій благодаті. Так, він був останнім пророком суду. останнім пророком служінням осуду. до речі, служіння осуду в старому заповіті було від Бога. Насправді, у служіння осуду є своя слава. Прочитайте 2 до Коринтян 3. Зверніть увагу, що тут сказано. Коли ж служіння смерті, вирізане на каменях буквами, було таке славне, там була слава. Що Ізраїлеві сини не могли дивитись на обличчя Мойсея через славу минущого обличчя його. Скільки ж більш буде в славі те служіння духа? Подивіться дев'ятий вірш. Бо як служіння осуду слава, бачите? Навіть у служіння у осуду була слава, але потім сказано: «То служіння праведності тим більше багате на славу, Алілуя! Друзі, ви ще нічого не бачили. Бог піднімає по всьому світу служителів благодаті, служителів нового заповіту. і він споряджає нас, щоб ми були здатними служителями нового заповіту. Не буква, яка вбиває, а духа, який несе життя. Алілуя! Це служіння праведності, це пробудження останніх часів. перевершить всі пробудження минулого. Які несли з собою домішки служіння осуду, але Бог не говорить, що у цих служінь не було слави, але часто їх результати не були тривалими. Усе тому що слава старого заповіту, слава закону, постійно зникала, як слава з обличчя Мойсея. Друзі, Біблія говорить. Ми ж відкритим обличчям як у дзеркало, це закінчення глави. Ми ж відкритим обличчям як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу. Це синодальний переклад. У кількох інших перекладах сказано: ми всі з відкритим обличчям, але насправді покривало було на обличчі Мойсея. Якщо ви будете уважно читати цей фрагмент, то там сказано, що навіть сьогодні, читаючи старий заповіт, вони роблять це. Давайте повернемося до цього фрагменту. Тож, мавши надію, Таку. Ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало, клав на обличчя своє, щоб Ізраїлові сини не дивилися на кінець того, що минає. Отже, де було покривало, не на обличчях ізраїльтян, воно було на обличчі Мойсея, так? Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало, аж до сьогодні лишилось не зняте у читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, до речі, як читають Мойсея. Це перші п'ять книг Мойсея. Це буття, вихід, левит, числа і повторення закону, Тора. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Господь же то дух, А де дух Господній, там що? Воля. Ми ж відкритим обличчям тут дуже цікавий контекст. Я вивчав цей фрагмент. Багато богословів згодні зі мною в тому, що відкритим обличчя може означати, як ми дивимося без покривала на наших обличчях. Так, ми дивимося на Ісуса як обличчя, якого не вкрите. Амінь покривало було на обличчі Мойсея, а не на ізраїльтянах. Сьогодні ми дивимося на Ісуса і не бачимо покривала. Кожен промінь сяйва його обличчя говорить нам про те, що наших гріхів немає. Ваших гріхів немає. Сяйва його обличчя говорить про те, що ваші гріхи прибрані, зникли, прощені. Бог прибрав їх. Амінь. Над вашим життям більше немає прокляття, гніву Божого. Більше вас і вашу сім'ю не чекає покарання. Чим більше ми бачимо Ісуса, тим більше ми перетворюємося в той же образ слави. коли Мойсей зійшов з гори, народ почав розбігатися від Нього. Вони боялися сяйво його обличчя було страхітливим. Це було сяйво вимог, сяйво закону. Ти повинен, повинен, повинен. повинен. Ти не повинен, не повинен, не повинен, не повинен. Люди бачили це і тікали. Але коли Ісус зійшов з гори перетворення, як каже Біблія, люди прибігли до нього. Люди бігли до нього, бо це було сяйво нового заповіту. Це сяйво говорило, твої гріхи видалені. Їх немає, прокляття забрано. Амінь. Тепер благословення на тобі. У тебе є дар праведності, щоб стояти перед Богом. Алілуя. Я такий радий, що зміг поділитися цим Словом. Алілуя. Дякую, Ісус! Дякую, Ісус! Якщо ви дивитеся зараз нашу передачу і питаєте в себе, чому я дивлюся це, можливо, хтось запропонував вам подивитися, але ви питаєте себе, чому я дивлюся цього хлопця? Чому я додивився цю передачу до кінця? Вся справа в тому, що Бог закликає вас додому. До себе Бог закликає вас у свій дім, де панує надлишок. Біблія каже: приходь додому, щоб прийняти любов в моїх обіймах. Я не згадаю тобі твої гріхи, я люблю тебе. Я не пропоную тобі релігію. Я пропоную тобі реальність. Я даю тобі дар праведності. Амінь. Мій син помер за твої гріхи. Я не дивлюся на твої гріхи. Я бачу твою потребу в мені, твою потребу в моїй любові, у моєму забезпеченні. Я називаю тебе своїм сином, своєю дочкою. І кличу вас додому в серце любові. Якщо ці слова стосуються вас, то помоліться зараз зі мною. Скажіть ці слова від щирого серця. Я допоможу вам помолитися. Скажіть, Отець Небесний, я дякую Тобі за дар Твого Сина, мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дякую, що Христос помер на хресті за мої гріхи. Дякую, що воскресив Його з мертвих. Дякую, Отче, що Ісус Христос, мій Господь, і Спаситель. Алілуя! Тепер я в благословенні. Ласті. Скажіть це власті і любові в ім'я Ісуса. Вітаю, тепер ви народжені згори. Це не релігійне переживання, це реальність. Це найбільше чудо серед усіх. Чудо нового народження. Ви тільки що народилися згори. Тепер ви громадяни неба. Амінь. Тепер ви дитя Боже з природою Бога. Життя Боже тече в вас. Амінь. Божий Дух живе в вас. Продовжуйте слухати нас і досліджувати шляхи Господні. Амінь. Продовжуйте приймати все більше і більше благословень. Амінь. Бог, Бог продовжує благословляти. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Амінь.